Здрастуйте, мої дорогі маленькі друзі! Я, тітонька Сова, рада бачити вас на новому уроці живої природи. Сьогодні я чекаю в гості свою подругу Емму. Вона написала, що приїде мене відвідати, і я із задоволенням вас познайомлю з нею. Емма у нас актриса, вона знімається в кіно. Отже, моя сьогоднішня розповідь про коней. Мабуть, тут у кімнаті Еммі буде тіснувато, тому приймати гостю ми сьогодні будемо в саду. Бачите, малята, я приготувала улюблені ласощі всіх коней – цукор і хліб із сіллю. А ось, напевно, і Емма. Здрастуй, дорогенька, я дуже рада тебе бачити. Ти, як завжди, маєш чудовий вигляд. Еммо, невже це твій синок? Як ти виріс, Тарзане! Коли я востаннє тебе бачила, ти був зовсім крихіткою, а тепер справжній красень. Ми всі дуже раді тебе бачити, дорога Еммо. Ми навіть приготували тобі букет польових квітів. А вже ж, люба, нехай Тарзан погуляє в садку, а стрілка його проведе. А поки Тарзан розважатиметься, ми з його мамою розповімо вам, малята, про коней.
Емма навіть принесла з собою свій сімейний альбом. Я впевнена, там є на що подивитися. Адже коні живуть поруч з людьми дуже багато років, майже стільки ж, як і собаки. Якщо предки Стрілки були насамперед захисниками, то предки Емми й Тарзанчика незамінними помічниками. Коли древня людина зуміла приручити коня, полювання вже не забирало у неї так багато сил, як раніше. Що поробиш, діти? Еммо, а як далі складалася дружба людини з конем? Малята, Емма каже, що коли людина навчилася обробляти землю, то просто не змогла у цій важливій справі обходитися без допомоги коня. Так, Тарзан росте таким непосидою пустуном. Але повернімося до нашої історії коня. Природа подарувала коням швидкість, з якою людина суперничати не могла. Тож, якщо комусь потрібно було швидко потрапити з одного міста в інше, то хто міг краще за коня допомогти в цьому мандрівникам? Звичайно, останнім часом коней майже всюди замінили машини, трактори. Але наша гостя стверджує, що люди, як і раніше, люблять коней і продовжують з ними дружити. Це й не дивно, правда ж, малята? Як можна не любити таку красуню, як Емма? Чи такого бешкетника, як малюк Тарзан? Еммо, я все хочу спитати. От і в Стрілки, і в Мурки, і в нашого Кріса є родичі, які живуть на волі. А як поживає твоя дика рідня? Емма розповідає, що в природі у коней родичів майже нема. Так склалося, що предки домашніх коней, тарпани, зникли.
А їхні нащадки розселилися по світу. Колись давно на далекому заході широкими, опаленими сонцем преріями Америки бігали табуни мустангів. Емма каже, що мустанги – це здичавілі коні, предки яких втекли від хазяїв і почали вести вільне життя. А в іншій частині світу, в степах Азії, мешкали невисокі, але міцні конячки, такі, як на малюнку. Сьогодні цей вид тварин занесений до Червоної книги, і живуть вони тепер, на жаль, тільки в зоопарках та розплідниках. Але не будемо про сумне. Адже прекрасні прутконогі коні продовжують дружити з людьми і допомагати їм. Малята, знаєте, про що розповідає Емма? За ті тисячі років, що людина пов'язана з конем, вона прагнула розвивати його здібності. Одні коні бігали швидше за інших, другі краще стрибали, треті були дуже сильними, хоч і не такими вправними. Так з'явилися різні породи цих красивих і дуже розумних тварин. Їхні портрети також є в сімейному альбомі Емми. Серед коней є свої велетні й карлики. Великі сильні коні ваговозних порід не можуть змагатися у швидкості з прутконогими скакунами. Зате без великих зусиль перевозять вантажі. А поні, дарма що зростом не вийшли, справжні маленькі трудівники. На них і дітки навчаються кататися верхи, і в невеличкі візочки їх запрягають. А крім того, коні – це єдині тварини, які носять взуття. Ні, Стрілко, Тарзан іще ходить босоніж. Та коли він трохи підросте, то отримає коняче взуття, підкови.
Емма каже, що копита в коней дуже чутливі. Звичайно, дикі коні не носили підків, але ж їм не доводилося бігати по камінню, бруківки чи асфальту. А для домашніх коней людина придумала залізні дужки підкови, щоб захистити копита. І це вихор тато Тарзанчика. Батько Тарзана кінь скакун. Він виступає на іподромі. Це такий стадіон, де відбуваються змагання серед коней. Я думаю, що Тарзан теж зможе стати чудовим спортсменом. Звісно, якщо не буде лінуватися. А от влаштовувати тут перегони ми не будемо. З мене вистачить і того, що завтра доведеться наводити порядок у дворі та садку. Ну що ж, урок живої природи, присвячений коням, наблизився до кінця. Кінь потоваришував із людиною колись дуже-дуже давно, але й зараз ця тварина залишається нашим вірним другом і помічником. І я сподіваюся, що так буде завжди. До нових зустрічей, дорогі друзі, до нових уроків!